Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондента Ільдани протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Щоб протидіяти ворожим атакам, понад сотню дронів, двадцять п'ять монокулярів нічного бачення та реби різних типів отримали від Черкащини сто десята і сто вісімнадцята бригади. Готував теракт. Ес бе у затримала агента еф ес бе, якого рашисти намагалися втемну підірвати біля Херсонського те це ка. У Черкасах запрошують фінансових партнерів до співучасті з відновлення реабілітаційного басейну для ветеранів, переселенців та людей із захворюваннями опорно-рухового апарату. Безоплатний одяг на базі територіального центру надання соціальної допомоги працює соціальний бутічек. Рік Симоненка в обласній бібліотеці для юнацтва юні черкащани змагалися в ілюструванні казок письменника. У застосунку «Резерв Плюс» стали доступні відстрочки для людей з інвалідністю, дані про яких є в єдиній інформаційній системі соціальної сфери. Раніше відстрочку онлайн могли оформити лише люди з інвалідністю, дані яких знаходились у реєстрі Пенсійного фонду України та мали відповідне пенсійне посвідчення. Як зазначила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко, відстрочки для людей з інвалідністю через «Резерв Плюс» були одним із найчастіших запитів від користувачів. Міноборони працює над тим, щоб усі види відстрочок були доступні у застосунку, їх можна було отримати без черг та папірців. Техніку та інше оснащення від Черкащини доправили сто десятій окремій механізованій бригаді та сто вісімнадцятій окремій бригаді сил тероборони. Вантаж формували відповідно до їхніх запитів.
десять коробок оцих і десять коробок з батареями. Це, я так розумію, ці.
Від нашої області передали понад сотню дронів, зокрема еф пі ві та мавіків, двадцять п'ять монокулярів нічного бачення, а ще реби різних типів, щоб протидіяти російським атакам із повітря. Кожній бригаді по дванадцять одиниць. Цей транш підготували в межах обласної програми підтримки територіальної оборони. Загалом на майже шістнадцять мільйонів гривень.
Вже сьогодні з командою штабу оборони області, з нашою обласною військовою адміністрацією прибули на передні прифронтові території до наших хлопців і привезли сьогодні частково ті матеріально-технічні засоби, які ми вже спланували для того, щоб допомагати нашим військовим. Це в першу чергу дрони, мавіки, термальні мавіки, еф пі ві-дрони, це квертуси, це прилади для радіоелектронної боротьби проти ворожих еф пі ві-дронів і різні запчастини, які пов'язані саме з цими речами.
Дані комплекси РЕБ, прилади нічного бачення, дрони в цілому потрібні для виконання завдань. Зараз війна змінила свій формат, без цих комплексів, без цих приладів ніяк на передовій. Хлопцям, хлопцям вони постійно потрібні, ця допомога постійно потрібна, щоб була. Вони мають дуже велику і критичну роль в даній війні.
Без цієї підтримки просто неможливо було би проводити бойові дії і відстоювати нашу країну. Причому це не разова підтримка, це постійна підтримка, яка дуже допомагає нашим бійцям, і ми відчуваємо цю турботу сьогодні і маю надію, що будемо відчувати і на майбутнє. І дуже приємно чути, коли хлопці кажуть, ми ставимо засоби радіоелектронної боротьби, бачимо, як на нас летять ворожі дрони, і буквально метрів за сто, за сто п'ятдесят від нас вони падають. І це е, теж е, вселяє віру і надію наших бійців в те, що про них піклуються, і вони зберігають своє життя для того, щоб боротися і надалі.
До речі, цього року в обласному бюджеті плюс субвенції з громад передбачили понад сто дев'яносто сім мільйонів гривень на підтримку наших сил безпеки і оборони. Служба безпеки зірвала ще одну спробу Ф С Б здійснити теракт в Україні. За результатами спецоперації затримано мешканця Черкас, який готував вибух біля Т Ц К у Херсоні. Як встановило розслідування, за завданням Російської Федерації терорист мав залишити сумку із саморобним вибуховим пристроєм на вході до військової адмінбудівлі. У цей момент російська спецслужба планувала дистанційно підірвати вибухівку разом зі своїм агентом.
Він потрапив у поле зору Ф С Б через телеграм-канали з пошуку швидких заробітків. Після виконання ворожих тестових завдань на Черкащині, де він підпалив об'єкти Укрзалізниці, агента відрядили до Херсону для підготовки теракту. Там він отримав геолокацію схрону, з якого забрав готовий саморобний вибуховий пристрій.
Також зрадник встановив на свій телефон спеціальну програму, за допомогою якої Ф С Б відстежувала кожен його крок.
Співробітники Служби безпеки України завчасно викрили ворожі наміри і затримали фігуранта на гарячому, коли він перебував біля місця спланованого теракту. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили затриманому про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною два статті сто тринадцять – це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною два статті п'ятнадцять, частиною два статті двісті п'ятдесят вісім – це замах на вчинення терористичного акту.
Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаській та Херсонській областях спільно з вибухотехніками Національної поліції за процесуальне керівництва Херсонської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону та Черкаської обласної прокуратури. У Черкасах взялися за відбудову реабілітаційного басейну. Тут допомагатимуть проходити реабілітацію ветеранам, відновлюватимуть хворих після складних операцій, лікуватимуть людей з інвалідністю, Проєкт фінансує міська рада, але коштів на все не вистачає. Тому закликають соціально відповідальний бізнес та міжнародних партнерів до співпраці.
Черкаська міська реабілітаційно-оздоровча поліклініка «Астра» вже багато років надає реабілітаційні послуги. Тут все організовано для того, щоб допомагати відновлюватися. Однією з багатьох послуг був реабілітаційний басейн. З роками споруда почала потребувати ремонту, хоча тут і продовжували надавати послуги аж до початку повномасштабного вторгнення.
Цей басейн функціонував тридцять років, а взагалі нам буде тридцять чотири роки саме в квітні місяці. Но під час війни, на початку війни було призупинено його, потім не було грошей ремонтувати і так далі. Ну, це велике досягнення для нашого міста, тому що сьогодні нема таких басейнів, на жаль, в місті, крім платних. Саме головне, що цей басейн буде сьогодні працювати як одна із основних фізичних процедур для воїнів Зе Се У, для пересел-, для переселенців, для інвалідів, які мають хронічні захворювання наших черкащан і, звісно, нарешті дітей, дітей з опорно-руховим, з порушенням опорно-рухового апарату.
Відновлення постраждалих сьогодні як ніколи на часі. Саме тому в Департаменті охорони здоров'я та медичних послуг Черкаської міської ради було прийнято рішення про відновлення установи. Коштом міського бюджету та за сприяння міського голови відремонтовано функціональну чашу басейну, проведено ремонт басейну та всіх приміщень, які використовуються під час його роботи.
Це надзвичайно важлива сьогодні місія міської ради, тому що це ж не просто басейн для розваг, це басейн буде як водолікування. Це та функція, яка вкрай сьогодні необхідна для реабілітації і нашим військовим, які знаходяться на реабілітації, і нашим діткам з інвалідністю, і нашим людям, які мають людям з інвалідністю. Тому що на сьогоднішній день водолікування – це той процес, який дозволить швидше одужати, швидше набути здорового вигляду і швидше просто почувати себе комфортно людині в цьому світі.
Найскладніше було відновити стару систему зливу та очистки води, тому її повністю замінили. Нині йдуть до завершення роботи з монтування новітньої системи. Вона має бути надзвичайно ефективною, економитиме воду та інші ресурси.
Механічна очистка води проводиться методом забору води з ємності, яка ще не змонтована на даний момент. Потім подається на фільтрувальні установки. З фільтрувальних установок вода проходить через насоси дозування хлора та P H. Обладнання монтуємо європейського виробництва, Іспанія. Задача його Відфільтровувати воду в басейні. Об'єм басейна сімдесят кубічних метрів води. Відповідно, під цей об'єм підібрано обладнання, яке має виконувати свою функцію.
Реабілітаційний басейн – єдина спеціалізована установа в області. Потреба ж у ньому надзвичайно велика. Організаторам проєкту і медикам хотілося б, щоб він повністю відповідав призначенню і мав усе необхідне обладнання для відновлення ветеранів та людей з інвалідністю. Лише коштом міського бюджету це зробити неможливо, тому посадовці звертаються до громадських організацій, бізнесу та міжнародних партнерів з проханням про фінансову співучасть.
Хлопці сьогодні, які проходять реабілітацію, звернулися до міського голови, до депутатів міської ради з проханням швидше відновити функцію лікувального басейну, тому що вони самі хочуть швидше одужати. Да, коштів немає. Ми сьогодні шукаємо інвесторів, які долучаться до нас для того, щоб ми не тільки відновили роботу басейну, а ще закупили необхідне медичне обладнання, яке допоможе багато вправ робити в воді. Тому що такі інвестори повинні знайтися, тому що всі розуміють, який важкий час на сьогоднішній день є у нас. Я думаю, що всі разом ми з вами дуже скоро прийдемо тоді, коли будемо знімати сюжет про роботу басейну разом з нашими відвідувачами, побачимо їх щасливі усмішки, і я думаю, що басейн запрацює і буде допомагати людям.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA.
На базі Черкаського територіального центру надання соціальної допомоги працює безкоштовний магазин «Соціальний бутічек». У ньому кожен може отримати вживані речі у хорошому стані. Анна Могильна розкаже більше.
Малозабезпечені громадяни, внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю та літні люди можуть отримати тут безкоштовний одяг. Відвідувачка територіального центру Валентина Петрівна каже, така допомога зараз вкрай важлива, адже далеко не кожен може дозволити собі придбати новий одяг з магазину.
Послуга зараз дуже актуальна, тому що люди не дуже багаті, зараз не дуже забезпечені. І якщо є така можливість взяти одяг, при тому всьому, що тут непоганий одяг, такий більш-менш придатний для використання, для повторного вживання, то це дуже добре для людей, особливо для малозабезпечених, яких у нас дуже багато.
Зі слів Світлани Петренко, речі регулярно забирають зі спеціальних контейнерів для вживаного одягу, встановлених у місті. Крім того, багато містян особисто приносять одяг до закладу, аби допомогти тим, хто цього потребує. Після цього одяг ретельно перебирається, сортується та розкладається, щоб він був у належному стані.
Ми завжди наголошуємо, що Вживаний одяг потрібен бути не грязний, не порватий. Не всі, звичайно, дослуховуються до нас. Ну, а самі вже дивимося, якщо він грязний, порватий, неналежний до вживання цей одяг і носіння, то ми його відбраковуємо, відложуємо і в наш зал вивішуємо тільки одяг, який можна прийти людині і взяти, і користуватися.
Леонід Цьома часто приносить до контейнерів непотрібний йому одяг. Каже, не варто викидати речі у смітник, краще віддати їх на благодійність, оскільки це може допомогти тим, хто не має можливості купити нові речі.
Та речі, які вийшли, вже не треба нам, то ми вивозимо сюди. І здаємо, може, для когось потреба. Я б порадив би привозити ось сюди, здавати його, і хтось комусь треба для роботи, комусь на танці, комусь щось понадобиться.
У відділенні тимчасового проживання підрозділу територіального центру надають послугу зі стаціонарного догляду для внутрішньо переміщених осіб, осіб з інвалідністю та людей похилого віку. Всі вони також мають можливість користуватися послугами магазину «Соціальний бутічек».
Люди, які втратили повністю все, вони забезпечуються такими базовими речами, як одяг, взуття, тобто це робить їх життя комфортніше.
Світлана Петрівна зазначає, у поважний вік все одно хоче одягатися гарно, там пенсії на покупку нового одягу не вистачає.
Не хоч і старий, а хоче одітися, щоб було прилічно. От, щоб були вещі красиві, все. І не тільки, щоб це прийти сюди, взяти, а щоб воно на тобі гарно стояло і піднімало тобі настрій.
Детальну інформацію охочі можуть дізнатися за номером телефону нуль шістдесят сім двісті двадцять п'ять п'ятдесят два нуль нуль. А чистий та охайний одяг можна передавати в спеціальні баки, які розташовані по місту.
По місту Черкаси встановлені баки за адресою вулиця Жужома, сім, вулиця Шевченка, триста п'ятдесят два, вулиці Праведниці Шулежко, тринадцять А та вулиця Святослава Хороброго, сім дріб п'ять. В ці баки мешканці міста Черкаси можуть приносити свої непотрібні речі, але речі повинні бути в належному стані, чисті, охайні, випрані, складені в пакети.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Рік Василя Симоненка на Черкащині триває. Окрім традиційних заходів, приміром конкурсу декламаторів поезії, є й досить оригінальні на кшталт ілюстрування творів поета. У Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка відбулися дві таких події. Світлана Оболевич продовжить.
У конкурсі декламування творів Симоненка «Поетова душа» на цьому вже третьому етапі взяли участь школярі сьомих-восьмих класів. Вірші поета-шістдесятника звучали з юних вуст навдивовижу актуально.
Кому ж ви служите, приручені Антеї, відірвані від матері землі?
Хто ваш народ? Яка у нього доля? Куди його коріння проросло? Чиї могили стогнуть серед поля, забрівши здичавіло у село? Хоч раз почуйте грамотні руїни, нікчемні слуги чорного добра, як, обіпершись вітрові на спину, кричить Тарасова гора. Нема на світі України, немає другого Дніпра.
Симоненко залишається надійним провідником для сучасної молоді у світ поетичного слова.
Діти дуже цікаві, оригінальні, підібрані дуже цікаві яскраві поезії. Це той захід, коли діти долучаються до мистецтва, до культури, до літератури. Це натхненний захід.
Творчості Василя Симоненка в бібліотеці традиційно присвячують цілий тиждень у березні. Тут не обмежуються кількома заходами, а насичують подіями кожен день.
Цьогоріч наш тиждень проходить під гаслом «Прогримів у вічність Василь Симоненко». І на заходах, які відбуваються впродовж тижня, ми говоримо до, про до болю коротке життя Василя Симоненка. В стінах бібліотеки звучить його поетичне слово, звучать пісні на його слова. І заходи, які ось проходять під час тижня, вони переконливо доводять, що поезія, взагалі творчість Василя Симоненка дуже актуальна. Вона близька сучасному поколінню українців, сучасній молоді.
Цікавим був і проєкт з ілюстрування казок Василя Симоненка, організований серед вихованців трьох художніх закладів Черкащини. Діти з арт-студії «Глорія», художньої школи імені Данила Нарбута та Шевченківського мистецького ліцею «Колорит» зробили тридцять п'ять малюнків до казок «Цар Плаксій і Лоскотон» і «Подорож в країну навпаки», а також для дорослих казки про Дурила, яка впродовж двадцяти чотирьох років взагалі не була оприлюднена і ніколи не виходила окремим виданням. Тепер ці казки з дитячими ілюстраціями надрукують двома окремими книжками.
І тому ми е, вирішили залучити юних художників Черкас і області для того, щоб вони проілюстрували ці казки. І цей проект називається «Казкосвіт Василя Симоненка» і передбачає видання двох книг. В одну книжку будуть входити дві дитячих казки, а ще в одну казка окрема, казка про Дурила, казка для дорослих.
Від дня народження Василя Симоненка минуло дев'яносто років, проте черкащани доводять, що справа їхнього знаменитого земляка продовжує жити і має ще багато перспектив, які чекають на своє втілення. Світлана Оболевич, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Сто років вік, якого досягають одиниці. У Жашкові мешкає довгожителька Галина Якименко. Вона стала свідком історичних подій, пережила війну, зміну епохи поколінь, але, незважаючи на всі випробування, зберегла силу духу та життєву мудрість. Детальніше у відео місцевих новин.
шістнадцятого березня Галина Якименко відзначила сотий день народження. Попри поважний вік і слабке здоров'я, вона й досі чітко пам'ятає свій життєвий шлях, суспільні потрясіння, голод, колективізацію, розвал комуністичного режиму та здобуття Україною незалежності.
Григорівна, а ви?
Ніколи не думала, що доживу до стількох років, бо пережила дуже багато різних таких в суспільстві і колективізацію запам'ятала. Бо, а чого? Бо мою дівчинку, з якої там дружили, жили в селі Скибинцях, ховали чорними, червоними прапорами, чорними лентами.
Зі слів Галини Григорівни, Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять третього року її сім'я пережила в селі Скибинці на Київщині. Завдяки земельній ділянці біля будинку та корові в господарстві їм вдалося вижити. Однак вона назавжди запам'ятала жахливі картини того періоду, зокрема випадки людоїдства, про які згодом не раз розповідала рідним.
І папа був опух, працював за Горошкові в школі, ходив по зарплату для вчителів у Тетії, та на, йшов додому та й на залізниці сідав, бо не міг вже йти, опух був. То все казали, це голодомор, бо куркулі хліб забрали. І почали, казали, куркулі виселяють. Я поняття не мала, що це воно за куркуль. Значить, куркулі позабирали хліб, через те голодомор.
Галина Григорівна має двох синів, невісток, п'ятьох внуків і шістьох правнуків. Її онука Надія зазначає, що попри всі труднощі, яких зазнала бабуся, вона любить життя.
Радіо співає, кажуть, не співається, розбій йде, причому така страшна війна, що малесенькі діти, то не.
Бабуся наша дуже-дуже любить життя. Дуже любить. Попри все те, що вона пережила, попри все, ну, вона дуже любить життя, і, видно, її воно любить. <laughs> Раз так довго живе. Вчилися з нею читати, рахувати.
Спасибо, шановні, вас за увагу.
Та вона нас вчила.
От, хай у вас все буде добре, вас у вас.
Завжди ходили в школу, це якісь смаколики завжди вона нам пекла, передавала.
Галина Григорівна була педагогом, виховала не одне покоління учнів. Протягом багатьох років передавала свої знання і досвід. У її родині традиція педагогічної діяльності продовжується, майже всі пов'язані з освітою.
Вас чому навчала?
Щоб так світ
Синів?
От що, що я не вмію красти, не вмію брехати.
Також вчитель.
щоб була, у мене колись була така пісенька, хай
Ну, от чогось так мене погано вчили.
То видно спадковість, гени.
завжди буде.
Я кажу, так.
<laughs> Мабуть.
Це династія вчителів. Онук вчитель, син вчитель, внучка вчитель.
Да.
Тому і правнучка. І правнучка вчитель.
І тато, і тато Григорій
І, да,
І тато був. Тому це дійсно династія вчителів, які, ну, прославляють нашу освіту.
До Галини Григорівни на гостини з подарунками, побажаннями та вдячністю завітали міський голова Ігор Цибровський та начальниця відділу освіти Людмила Рябоконь.
Як добре, що у нас є такі педагоги, були і залишаються такі педагоги. Тому я бажаю вам ще довгих років життя при своїй пам'яті, а дітям подовше, якомога найдовше, просто залишатися дітьми.
Мам, слухай, що кажуть. Кажу, послухай, що кажуть тобі.
Що тільки уявити, що пережила ця жінка, що відчула, які емоції. Можливо, своїм дітям, внукам трошки ще розповідає, відчуваєте, але це все рівно те, що вона розповідає, то є одне, а то, що вона пережила, як вона боролася, скільки було сили волі жити далі і не нарікати.
Галина Якименко пережила Другу світову і не могла уявити, що війна спіткає її дітей та внуків. Сьогодні вона найбільше бажає, щоб гармати нарешті замовкли і її рідні могли жити в мирі.
Вітчизняну війну пам'ятаю, бо ховали від бомбардування, тільки вона не така була страшна, зараз кажу чому. Бо літаки пролетіли, поховались по погребах, а потім займайся своїм там хлопотами в подвір'ї. А тепер по всій Україні. Що найбільше б я хотіла почути, але я вже не почую, що закінчилася війна.
В Україні двічі на рік переводять годинники на зимовий та літній час. Це щоразу викликає дискусії серед українців. Чи підтримують таку практику черкащани, дізнавалася наша знімальна група.
Переведення годинника в Україні пояснюють адаптацією до світлового дня та потенційною економією електроенергії. Проте не всі підтримують цю практику. Дехто відзначає негативний вплив на самопочуття та біологічні ритми. Зі слів Тетяни, дорослі зазвичай швидко адаптуються до зміни часу, а дітям це дається значно важче. Каже, порушується режим сну, знижується активність і з'являється дратівливість.
Привичка, мабуть. А так, то якщо не будуть переводити, то привикнемо до другого. Впливає, мабуть, і на дітей, поки всі, хто перестроїться, то впливає.
Чи впливає переведення годинника на продуктивність людей, на вашу думку?
Я думаю, що ні, не впливає. Організм людини дуже швидко звикає до цього і адаптується, так що люди привикли так жити, і ми так живемо все життя.
Більшість опитаних нами черкащан підтримують перехід на літній час, адже світловий день триває довше. Люди відзначають, що це дозволяє більше бути на свіжому повітрі, займатися справами після роботи та почуватися енергійніше.
Аби залишитись на літньому часі, було б, мабуть, краще. Бо коли вранці о третій годині вже наступає <laughs> ранок, а ввечері в вісім включати світло в хаті, то Я так думаю, що це не дуже <laughs> коректно було.
Влітку зручніше ніби добиратися і на роботу, і з роботи йде ще світло. Але взимку, якщо подумати, ну ем, таке трошки спірне питання. Але не хотілося б переводити двічі.
Ну, як для мене, то, мабуть, за літнім більше. Ну, день більший все-таки.
Мою та треба перевести на літнє время, я б його б так і залишила. Ну, та година вона взагалі ролі ніякої не грає, а е, зимовий час він худше буде. А літній, ну я так вважаю, що літній краще.
Як підсумок, містяни звикли до часових змін, тому переведення годинника стало звичним у їхньому житті. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Такою команда ILDANA побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA TRK. Залишайтеся з нами.